Олександр Федорович, вітаю з перемогою. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок У Т К «Профіспорт».
В принципі, результатом задоволені, перемога е, впевнена. Е, Саме головне, що оговталися від е, прикрої поразки в минулому турі від Карбону. І, в принципі, хлопці це зрозуміли десь, е, і кожен віднісся вже по іншому. Ну, забили свої моменти, виграли, в принципі.
Е, Після матчу з Карбоном аналізували помилки, робили висновки, яка робота над помилками була?
Ну, в принципі, ми отримали два голи на власних помилках, е, на таких, якби можна сказати, дитячих. І м, сказати, що там щось було розбирати, розібрали тільки ці епізоди. Е, ну, е, зробили якби висновки. Саме головне — концентрація. Десь ми її в тому турі загубили, сьогодні вона була на полі. Та були епізоди і в суперника непогані, але е, я гадаю, що виграли заслужено. Хлопці молодці.
Дякую, Федорович.